Добрий день, діти! Послухайте, будь ласка, казочку про маленький літачок. Одного сонячного дня в аеропорту з'явився новий літачок. Він був зовсім невеличким, а ще сильно боявся літати, бо ще ніколи цього не робив. Літачку здавалось, що небо дуже високе, сонечко його спече, а вітер підхопить і віднесе ну дуже далеко від дому. Та найбільше літачок боявся грози. Грім і блискавку він побачив, як вперше розплющив очі. Про свої страхи новий мешканець аеропорту розказав іншим літакам. Це просто тому, що ти ще ні разу не літав, промовив великий аеробус. Він був тут найбільший, літав часто, тому всі літаки вважали аеробуса головним. Так, сонечко від нас дуже далеко, тому воно не спече, а лагідно гріє. Тим паче, що у небі набагато холодніше, продовжив ще один літак. А вітер має бути дуже сильним, щоб підхопити літак. І коли псується погода, нас бережуть, не дозволяють літати, підхопив третій. Новий літачок уважно слухав товаришів. А хочеш, полетимо разом перший раз, щоб ти не боявся, запропонував аеробус. Страх перетворився у щось таке мале і непомітне, що літачок згодився. Тому наступного ранку з аеропорту один за одним почали підійматися вгору літаки, великі і малі, щоб допомогти своєму новому товаришу подружитися з небом. А літачок, коли вдало злетів, оглянувся довкола. Містечко неподалік перетворилось у якусь картинку. З маленькими коробками-будиночками дороги смужки неслись десь за обрій, ліс виблискував зеленню на сонці. Яка краса! Вигукнув літачок. Заради цього й хочеться підійматись у небо, підтримав товариша аеробус. З того польоту пройшло вже багато днів. Маленький літачок почав літати сам, з кожним разом все далі, щоб побачити чарівність землі з неба. А ти його ніде не помітив? Глянь у небо, може, саме той літачок летить зараз над нами. А тепер, діти, спробуйте відповісти на мої запитання. Перше запитання. Чого більше всього боявся літачок? Так, дітки, більше всього літачок боявся грози. Слідуюче запитання. Скільки друзів з'явилося у маленького літачка? Так, у літачка з'явилося троє нових друзів. І останнє запитання. Хто допоміг йому справитися зі страхами? Літачку допоміг великий аеробус та ще двоє його нових друзів. Дякую, діти! До нових зустрічей!